Всім привіт, друзі! Сьогодні, в ці перші дні весни, хотілося б проаналізувати наші вивозки, які були в минулому сезоні, тим самим скласти рейтинг озер за 2024 рік. Спочатку я хотів би сказати, що сюди, в цей список, будуть включені виключно ті водойми, на яких ми встигли побувати в минулому році або в позаминулому році. І, звичайно, є ще безліч водойм, на які нам ще потрібно буде приїхати, такі як Крута Балка, Мар'їнка і ще безліч озер. Зараз я хотів би оголосити список номінантів, тобто озер, які попадуть під різні номінації. Це Кунка, Ульяники, Підкова, Чорний хутір, Плитниця і Торфяне. І, звичайно, сьома номінація буде як головна «Найкраще озеро 2024 року» на думку нашого каналу. А саме номінація Best of the Best. Що ж, давайте починати. Почнемо з першої номінації, яка називається The Best Conditions Award, тобто найкращі умови для ловлі. Звичайно, сюди дуже багато пунктів ми включали, але на сьогоднішній день в Україні немає конкурентів для цієї водойми, щоб забрати цю номінацію. Я вже думаю, що багато із вас догадались, про кого я говорю. Так, звичайно, це озеро Кунка, тому що це озеро пропонує відвідувачам найкращу інфраструктуру в секторі та умови для ловлі. По-перше, якщо ми говоримо про інфраструктуру в секторі, треба відзначити, що в кожному секторі на цій водоймі встановлені умивальники, розетка в 220 вольт, альтанка, в якій можна без проблем сидіти, їсти, в'язати монтажі, тобі ж не брати з собою багато знаряддя такого, як крісла чи столи розкладні. Ще треба відзначити, що в кожному секторі встановлено гусак. Для тих, хто не розуміє, це такий, так би мовити, прилад для того, щоб зважувати рибу. Ви можете побачити таку залізну принаду буквою Г. По-перше, на неї можна покласти вудилища, під них є окремі виїмки. По-друге, можна повісити ваги і дізнатись вагу риби. Ну і що саме головне, це не просто якби конструкція, яка стоїть на місці, вона крутиться, що є великим плюсом.
По-третє, в кожному секторі є коропова сумка і коропова люлька. Це дуже-дуже великий плюс, тому що вам не треба буде вести свою, і насправді це професійний підхід, тому що треба визнати, що ці люльки якось дуже ергономічно зроблені, і як би риба не пригала, вона з них не вилітає. Це приємний бонус. Також важливо зазначити, що в деяких секторах ви можете за окрему доплату взяти в оренду вагончик, в якому ви можете поспати, ну і взагалі не витрачати час на встановлення палатки. Великий плюс, як на мене, це освітлення, тому що в кожному секторі стоїть стовп, звичайно, від якого є електроенергія. Плюс, просто натиснувши на кнопку, включається реальний прожектор, який дуже-дуже потужний. І перед вами все місце для ловлі і вся територія в секторі ідеально освічується. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про базові речі, які, на жаль, не на всіх водоймах є, це душ, в який постійно набирається вода зі скважини, це туалет, це не просто дирка в землі, чи просто, так би мовити, одна назва від туалету. Це реальний, цивільний, точно такий, як ви можете побачити десь вдома, просто посередині якби поля, туалет. Плюс магазин, в якому ви можете придбати їжу, коропове знаряддя для ловлі і самі такі базові речі. Ну і, звичайно, немаловажливий фактор – це підход до води. Якби немає ніяких гіляк, немає ніяких пеньків, максимально пологий схід до води, плюс всюди пострижена травичка в секторі. І, що немало важливо, є інтернет. Інтернет, який ідеально працює, можна дивитись відео, переписуватись. Це немало важливий фактор для тих, кому потрібно працювати або постійно бути на зв'язку під час рибалки. Ну і те, що ми колись бачили роки 3-4 назад, це проблема з дорогою, яка веде до водойми, тому що вона проходить через поле. Цю проблему було вирішено, всипано спеціальним камінням, брусчаткою, і тепер навіть на легкових машинах можна без проблем добиратись. Саме тому Кунка просто забирає на раз-два цю нагороду без конкурентів. Друга номінація, яка називається Catch Me If You Can, це про найбільшу кількість клювань і високу ефективність кльову, найбільшу кількість покльовок, як ви могли зрозуміти, на водоймі.
Можливо, це дуже спорна номінація, але є факт такий, як озеро Підкова, де є високий темп ловлі, де є різні види риб. У риби є, по нашому опиту, те, що ми бачили, це байдужість до насадки. І якщо йде реальний прохід риби, то вона просто клює, ну, немов з кулемету. Просто байдуже, яка у вас насадка, корм, вона просто клює. Але треба зазначити, що є пробіли в клюванні. Чому я не віддав цю нагороду там Ульяникам чи Кунки? Тому що, як на мене, показує ті досягнення, які ми можемо бачити в інтернеті. Навіть коли люди приїжджають на Підкову з рівнем високим в ловлі, тобто професіонали, або просто любителі, або початківці, всі в основному ловлять рибу. А на змаганнях результати дуже-дуже-дуже потужні. Що не можна сказати про інші водойми, тому що якусь зараз підхватили таку тенденцію не дуже хорошу. Багато водоймів України, що під час змагань чомусь риба закриває рот. Ну, хтось може сказати, що це пресинг, звичайно, але якби такі фактори в цьому сезоні з'явились, і багато хто в шоці від цього. Саме тому нагороду по найбільшому кількості клювань і високої ефективності покльовок забирає озеро Підкова. Нагорода номер 3, яка називається Big Fish Area, тобто найбільша риба, яка мешкає в водоймі, водойма з найбільшою кількістю великої риби. Знову ж таки, кандидат на отримання цієї нагороди один, як на мене здається, і це Ульяники. З нашого опиту, те, що ми їздили, ця водойма і справді має найбільшу кількість великої риби в Україні. Вага, розмір риб, види, тобто це не просто якби запустили в одну породу риб, яку всі ловлять. Це можуть бути і амури величезні, як ми могли бачити в цьому сезоні, і просто такі довгі здоровенні карпи, і сазани, і якісь румунські такі товстопузі коропи. Їх і так, і правда багато. Якщо починає клювати велика риба, в основному, як ми бачимо, вона рухається в стаях, тобто якщо йде стая великої риби, це там, грубо кажучи, 4, 5, 6 коропів, от вони будуть клювати. І саме цим фактором і підкупає озеро Ульяники. Тому Ульяники забирає номінацію Big Fish Area.
Наступна номінація номер 4 називається «Ідеальне місце для вдосконалення». Якщо ви коропятник, який хоче кинути собі новий виклик, якось протестувати свої знання, вміння у ловлі, то я б рекомендував вам поїхати на водойму Чорний хутір. Ця водойма не принесе вам велику кількість риби, не принесе вам якихось шалених трофеїв, але саме на цій водоймі ви можете відточити свою майстерність. Цьому вам може допомогти форма озера, глибини, тобі ж бровки, почва, м'яка, тверда. Плюс в основному всі їдуть туди ловити в зарослях, в коряжнику, тим самим відтачувати своє вміння ловити рибу в таких непростих умовах. Також важливо відзначити, що ця водойма не передбачувана. Як ви могли подивитись в нашому відео, всі ловили в коряжнику, витратили багато часу на пошук точки, але можна просто кинути флет посередині озера, бамс, і це буде там сама велика риба у нас за сесію, на флет, на попапчик, просто карп, якщо не помиляюсь, скільки він там, кілограм 11 чи 13 був. От, і більше це ніхто не зміг перебити. Тому має непередбачуваність і треба постаратись, справді постаратись на цьому озері, щоб спіймати рибу. І так, шоста номінація, остання, називається Unique Feature, тобто якась особлива риса, але я її перекладу як найсильніша привабливість. І для мене це озеро Торфяне. Так, з сторони виглядає базове озеро, має форму квадрата, просто акваріум, немов копанка. Але це озеро реально приваблює чимось. По-перше, транспорт, доставка вас та ваших речей водойму. Це бричка, ніде такого іншого ви не побачите. На бричці вас везуть по всій водоймі і довозять в сектор. Екологічно, цікаво і дуже так унікально. Є питання по логістиці, але ми можемо бачити за тими, хто слідкує в Вайбері за цією водоймою, що адміністрація робить багато чого, щоб покращити логістику. Звичайно, всі йдуть на це озеро з бажанням, надією спіймати тих чорних амурів. Це те, чому славиться це озеро. Чорні амури шалені, всі їдуть, всі хочуть їх спіймати, у всіх високі очікування. Але на цій водоймі є дуже великий акцент на пошуку точки. Але треба сказати, що ніхто від друг друга нічого не приховує, тому вам можуть порадити щось на адміністрації. І взагалі конект між адміністрацією і власниками водойми з відвідувачами дуже приємний, розуміючі люди, і це справді додає тільки позитивні бали цьому озеру. І мені взагалі подобається політика цього озера, тобто те, що воно розподілене на два озера. На канал вузький, де можуть приїхати люди, які не дуже сильно захоплюються професійною ловлею, і половити там на фідер, на поплавок, все, що хочуть. А плюс адміністрація просить рибу до 5 кг чи до 4 всю окремо складати в садок, і вони потім її випускають в любительську водойму. Тим самим росте кількість великої риби в основній водоймі, немає цієї мелочі, і плюс просто любителям, які туди приїжджають половити в каналі. Саме тому я вирішив віддати цю нагороду озеру Торфяна. Ну і тепер ми пройшлись по 6 номінаціям. У нас є 6 різних озер. Я старався бути максимально нейтральним, об'єктивним, включати мій досвід на цих озерах, наші вивозки, плюс те, що я бачив з останнім часом в Ютубі. Старався так зі сторони дивитись на це все. І у нас вийшло 6 різних озер. Але тепер, як окрема номінація, яка підводить кінець, так, черту всім іншим, це номінація Best of the Best, найкраще озеро, на мою думку, в 2024 році. Куди ви поїдете і отримаєте, так би мовити, баланс між умовами для ловлі, кількістю риби, ефективністю покльовок, вагою риби, позитивними емоціями, відпочинете, і воно по-справді, по-справжньому якось десь залишиться в вашому серці, в вашій пам'яті, і ви будете хотіти туди повернутися знову. Отже, не будемо тягнути час, це озеро Ульяники. Хоч, можливо, є десь питання, що не всі можуть попасти на це озеро, але так і треба вести таку політику, щоб не погіршити стан водойми, не нашкодити рибі і не втратити репутацію. Так, є десь якісь кондиції, які не дуже гарно розвинуті, якщо порівнювати з Кункою, але все ж таки, як не крути, це озеро підкупає великою кількістю великої риби, вагою, різновидами риби. Як цікаво воно працює, коли йде проход риби, так що ти не можеш на протязі півтори години, дві просто зійти з мостика, бо риба просто як з кулемету стріляє. І середня, і велика, ну прям вау. Це озеро реально виправдовує ваші очікування і дарить вам нереальні емоції. Саме тому номінація за найкраще озеро у 2024 році відправляється Ульянику.
Ну а на цьому все. Дякую за те, що придивились це відео. Не судіть строго, будь ласка, тому що сюди враховувались тільки платні водойми, тільки ті водойми, які ми відвідали за останні два сезони. Є ще такі водойми, як Маянка, є Крута Балка, куди мене запрошували на турнір серед юніорів. Є такі водойми ще, як Червоний прапор. Дуже багато всього, але не всюди ми ще встигли побувати. Сюди я не включав дикарі чи якісь рандомні водойми, про які ніхто не знає. Якщо чесно, я старався бути максимально нейтральним і чесним з вами, як з людьми, які хочуть поїхати на цікаві озера. Усім дякую за увагу. До побачення, чекаємо відкриття сезону і всього самого найкращого.